Слава Україні!
Героям слава! Я навіть не буду питати вас те, про що ми питаємо наших телеглядачів, бо це риторичне питання, чи потрібно забороняти діяльність РПЦ в Україні. Розпочнемо нашу розмову із заяви Зеленського про те, що наприкінці травня чи в червні очікується великий наступ Росії. Про це президент України заявив в інтерв'ю телекомпанії CBS News. Послухаємо, що сказав Зеленський.
А дивлячись на факт дефіциту відповідної зброї, амуніції, з цього факту і дивлячись на те, що ми починаємо готувати бригади до відповідних важливих для нас дій, ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць.
Ну, сьогодні ж про це пише The Economist, про те, що новий великий наступ можливий у червні і здатність України стримати його цього разу виглядає набагато менш впевненою, пише це видання. Як, пане майоре, Україна має підготуватися до цього наступу? Чи ми вже прогавили той час? І як Україна може зупинити цей наступ?
Ну, дивіться, питання прогавили чи не прогавили, це вже питання риторичне. Дуже сильно чую ехо, скажіть вашим глядачам, я сам себе чую дуже голосно. Отже, питання риторичне, тому що, в принципі, ми мали би робити оборонні споруди постійно. Ви замітьте, як тільки росіяни віджали якийсь кусок території, зразу їде техніка, зразу починають, включаються бетономішалки, і вони фактично заривають свою піхоту в землю. А наша живе в норах, які викопали собі лопатами. Ми пам'ятаємо, як Залужний, зупинивши наш контрнаступ, побачивши його безперспективність, без підтримки авіації і переваги, тотальні переваги в артилерії, а також систем розмінування, вже тоді сказав, що потрібно готуватися до оборони, що фронт стає статичним. А я казав, статичний фронт без переваги в артилерії – це наша погибель. Тому якщо він статичний, значить він має бути заритий в землю настільки, щоб піхоту врятувати. На превеликий жаль, президент Зеленський, скоріш за все, зробив висновок в тому контексті, що навіщо нам готуватись оборону, якщо ми будемо тільки атакувати і звільняти свої території, для того, щоб на можливих якихось там Стамбул-2 турецьких перемовинах в нас реалії на землі виглядали краще, ніж собі може уявити Путін. Результат такий, що ми вклали найкращу піхоту в світі, ми вклали в сиру українську землю. Я говорю зараз про своїх побратимів і посестер.
Ну, але тим не менше нічого не навчило Зеленського, і зараз він, звичайно, каже, що в нас краще, ніж 3 місяці назад. Так, звичайно, ми вже залишили Авдіївку, ми залишили редут Ласточкіно, а нових оборонних ліній ми там не збудували, і ми бачимо, як ворог тисне постійно на Авдіївському напрямку. Якщо ми подивимося, що відбувається сьогодні на Часів Ярі, то дуже хороші оборонні споруди за рахунок, скажімо так, власних можливостей має Часів Яр, але якщо ми подивимося, наприклад, на півдні від Часів Яра, те ж саме Іванівське, то росіяни починають там продавлювати, і запитання, а чому фланги знов мають тріщати і триматися за рахунок тіл моїх побратимів і посестер? Росіяни не будуть атакувати в лоб. Вони і Авдіївку в лоб не могли взяти, вони і Бахмут в лоб не взяли. І з Часів Яром така сама історія буде, вони в лоб його брати не будуть. Яким чином трішечки покращилась ситуація, якщо вірити словам президента, я бачу лише один напрямок – Куп'янський. І покращилася вона в тому, що росіяни не стали більше тиснути. Ну, кажуть, що якісь підрозділи вони перевели на Білгородщину, хоча, в принципі, то вже треба питатися не в Ігоря Лапіна, а в розвідки. Тому, резюмуючи вище наведене, якщо ми говоримо про те, що сьогодні, можливо, щось покращилося, то це лише завдяки тому, що аж в січні місяці, лише в січні, незважаючи на серпневі заяви ще Залужного, лише в січні виділив Кабмін кошти на будівництво оборонних споруд. І вони почали рити. Причому не скрізь в січні почали рити, я вже розповідав, на Запоріжжі вони з січня по лютий тендерами бавилися місяць. В них 40 кілометрів до фронту, а вони з тендерами бавились. До речі, так і не провели тендери. Ну, але, вроді би, зараз я вважаю, що це правильно, коли Запорізька обласна рада там саморозпустилася і передала всі важелі військово-цивільній адміністрації. Ну, реально, 40 кілометрів до фронту, яка вже там рада, яке вже там голосування? Там має бути вся влада, як то кажуть, в руках військових, бо інакше Запоріжжя теж не так далеко від ймовірного ураження з боку росіян. Тому питання оборонних споруд буде стояти гостро, питання мінувань буде стояти гостро, ну і, звичайно, системи ППО. Набагато покращиться ситуація, якщо наші керманичі перестануть сидіти і ждати, коли ж там Конгрес проголосує чи не проголосує, а поставлять питання щодо закупки умовно чи Петріот, чи САМП-Т для того, щоб прикрити Харків, для того, щоб прикрити Суми, для того, щоб прикрити Одесу, Запоріжжя. Ну, такі великі міста. Бо росіяни, наскільки я вже так дивлюся, вони починають оцю теорію великого хаоса у великих мегаполісах для того, щоб збільшити перетік громадян внутрішньо переміщених осіб з тих чи інших міст. Ну, дивіться, вони ж бомбардують же Харків не інфраструктуру, вони просто валять по житловим кварталам. Для чого? Ну, так, певно, для того вони це і роблять. І валять вони не тільки за допомогою там керованих авіаційних бомб нашу прифронтову територію, але валять за допомогою ракет, які ми не можемо збивати. Ті ж самі С-300 і так далі. Сумщина так само потерпає. Тому нам пора працювати саме в цьому напрямку, і поки там Сполучені Штати голосують, не голосують, але дотискати історію з замороженими російськими активами для хоча б закупки ППО, я вважаю, доцільним було би з боку президента Зеленського звернутися, виходячи із ситуації, до Франції, почувши готовність Макрона вводити війська, ну війська не війська, але системи протиповітряної оборони разом з обслуговуючим персоналом могли би працювати, прикриваючи Одещину, наприклад. І це треба робити, але для цього треба звернення президента, введення військ на територію України, це потрібно голосування парламенту. Ну, ми ж бачимо, чим займаються наші парламентарі. Вони там придумують законопроекти для узурпації влади в Україні, на превеликий жаль. Я не бачу перспективи прийняття закону України про мобілізацію. Я не бачу такої перспективи поки що.
Ну, сьогодні повідомив Ярослав Железняк, що вже ухвалено більше 4 тисяч оцих розглянуто поправок, тобто 97 чи 98% цього законопроекту вони пройшли, але там настільки багато різного і суперечливого, що в результаті, як ви вважаєте, от якщо навіть Верховна Рада ухвалить в такому вигляді цей законопроект і він стане законом, то чи підпише його Зеленський?
Не знаю. Не бачу.
Чому Зеленський зараз, коли говорить, що є небезпека нового наступу росіян, не говорить, що давайте терміново ухвалюйте закон про мобілізацію, тому що нам потрібні будуть люди влітку?
Зеленський політиком став, а не державником. Державником він так і не став. Це непопулярні тези. Дивіться, з приводу зниження призивного віку з 27 до 25 років. Цей законопроект проголосований, лежить в офісі Єрмака на підписі до президента, і він вже майже рік його не підписує. То про що ми ще можемо там говорити? Така сама історія і тут може бути. Побачите, як воно ще буде йти в залі. Ви будете бачити, що буде робитися з тими правками. Дехто, кажу, дехто так і не став державником, а вирішив стати політиком. Політики думають за рейтинги, державники думають за державу. Непопулярні рішення мав би взяти на себе в період такої війни саме верховний головнокомандувач Зеленський. Ну а тепер давайте поговоримо відверто. Чи в нас є закон про мобілізацію в Україні? Є.
А що вони зараз тоді розглядають? Ну, вони розглядають доповнення і поправки. А чи є моменти, які можна врегулювати без доповнень і поправок лише завдяки постанови Кабінету міністрів? Так, є. Ну, наприклад, перелік, це зразок посвідчення працівника СТЦК, права і обов'язки працівника СТЦК в контексті вручення повісток, алгоритм вручення повісток – це те, що може Кабмін зробити, не треба збирати 226 депутатів для цього. Але вони 2 роки цього не роблять. Ну от і все. Ну то що, ну до яких нам ще реформ не вистачає? Ну і дозвольте мені, користуючись нагодою з приводу РПЦ. Російська православна церква, їхній цей російський патріаршество московське там в Росії 27 числа опублікувало, ну той їхній документ, я не знаю, як вони там всі називаються, про те, що війна Росії проти України є священною. Отак вони використали теракти в тому Крокусі, і для них питання знищення українців як такої нації, це стоїть вже на рівні православної, то їхньої московської патріаршії. Це в чистому вигляді геноцид. Заклики до знищення нації – це геноцид в чистому вигляді.
Тобто православний джихад, можна ще так назвати.
Так, так.
Дивіться, пане Ігоре, ще одна тема достатньо актуальна в контексті того, що росіяни збираються робити, оскільки вони зараз ведуть велику інформаційну роботу, і Центр протидії дезінформації при РНБО каже про те, що росіяни дуже багато вкидають інформацію щодо наступу на Харків, і це є частиною ворожої кампанії пропаганди страху та не відповідає дійсності. Але от інструмент, який використовують росіяни здебільшого в Україні, через який вони вкидаються, це Телеграм, який контролює росіянин Дуров. І, як каже генерал Буданов, Телеграм насправді є проблемою національної безпеки. І зараз я пропоную послухати Буданова, що він сказав про Телеграм.
З точки зору національної безпеки це точно є проблемою. Це треба розуміти. При тому, що я абсолютно проти утисків свободи слова, але ну, це вже занадто. Тобто у нас будь-яка людина може зробити канал, почати на ньому віщати все, що йому заманеться, абсолютно все, що він захоче. А коли щось починають робити, прикриватися тим, що це свобода ЗМІ. Та це не свобода ЗМІ, це трошки інакше називається.
Народний депутат України Микола Княжицький підготував законопроект, який пропонує встановити для сервісу, для месенджера Telegram та аналогічних сервісів приблизно такі ж самі вимоги, як вже через встановлені українським законом про медіа для Ютубу та законодавством ЄС для решти сервісів. Тобто не забороняти його, але регулювати, коли чітко зрозуміло, хто веде ці телеграм-канали, як вони використовуються в скажімо так, в роботі, і чи проти України, чи за Україну, і, відповідно, щоб унормувати існування оцього сервісу. Ви як сприймаєте ці ініціативи і чи вважаєте ви, що Телеграм в деяких випадках просто це зло, яке допомагає росіянам вести проти нас війну в четвертому вимірі, інформаційному?
Ой, слухайте, ну знаєте, я вам хочу сказати, що для мене особисто питання взагалі медіа – це питання свободи слова. Але в Україні за свободою слова заховалася свобода пропаганди, свобода брехні, і ніяких механізмів це вирішити немає від слова абсолютно. Ну, невеличкий приклад, тобто, якщо у вас в медіа, якихось медіа, навіть не в Телеграмі, а в медіа, облаяли, залили лайном і опублікували неправдиву інформацію, ви йдете добросовісно до суду, 3 роки судитесь, і суд зобов'язує ту чи іншу помийку, бо вже по-другому її назвати не можна, спростувати викладену інформацію. А якщо помийка її не спростує, то на тому крапка. Алгоритмів і механізмів видалити фейк не існує. Навіть по рішенню суду. Особливо, якщо помийка – це якийсь інтернет-ресурс, зареєстрований, умовно кажучи, може бути в будь-якій країні світу, а керуватися з української якоїсь там IP-адреси. Ну, тобто, це не є вихід. Якщо так слухати Буданова, то, в принципі, він сказав, що Малюк у нас не профпридатний, тому що в нас, виявляється, існують телеграм-канали, і контррозвідка СБУ не може оприділити, хто стоїть за пропагандистськими речами. Ну, все, мені все зрозуміло. Малюк не профпридатний. Що стосується законопроекту пана Миколи Княжицького, ну, він носить в певній мірі ризики, тому що прив'язка до певних людей теж може мати ризики. Ну, наприклад, я читав критичну статтю з боку такої мережі, в нас є «Інформнапалм». Ну, ви розумієте, що в нас інформація з Офісу президента уходить. Пам'ятаєте тезу? Ми планували контрнаступ, і він лежав в Путіна на столі. Тобто в офісі Єрмака тече. То ви собі уявіть, як тече в цій Нацагенції з регулювання там питань телебачення чи в будь-якій іншій структурі. Якщо в президентському офісі протікає криша, то що ми ще хочемо там врегульовувати в інших механізмах? Дискусійне питання, ну, для мене особисто, ще раз наголошую, якщо ми не можемо врегулювати питання з медіа, то питання російської пропаганди, тобто це вже не якась персональна, там якийсь там наклеп щодо людини і так далі, а саме боротьби проти пропаганди. Якщо Малюк не справляється, ну, хай кладе рапорт, пише, що він не може справитися з цією історією. От і все. Не може вичислити, хто стоїть за карточним офісом, не може визначити, хто стоїть за телеграм-каналом «Джокер» і так далі. Ну, да, якщо він не може визначити, ну, ми всі знаємо, а він не може, ну, то що ж зробиш? Ну, таке життя таке.
До речі, Центр протидії дезінформації оприлюднив список основних тікток-каналів, які поширюють ворожу пропаганду. Ще одна мережа, соціальна мережа, з якою борються, до речі, в Сполучених Штатах Америки. Що у Тіктоці Центр протидії дезінформації відзначає, що є у цьому списку, довгий список, вони визначили особисті канали російських пропагандистів, таких як Володимир Соловйов та Маргарита Симонян, провідні кремлівські ЗМІ – це ТАСС, Вєсті, РЕН-ТВ тощо. До списку також потрапили російський артист Шаман і блогер Анатолій Шарій. От в контексті загалом того, як Росія намагається впливати на інформаційний простір України, продовжує впливати, бо телебачення закрили російське, свого часу соціальні мережі ВКонтакті, в Однокласники закрили. Тікток поки що вони використовують, Телеграм поки що вони використовують, і, очевидно, найбільша мережа, я її теж назву, кремлівська мережа, це все-таки РПЦ є. Це ще більша небезпека, яка загрожує Україні, аніж будь-які соціальні мережі чи там сервіси, месенджери. Чому до цього часу не ухвалено чіткого рішення, що філії РПЦ в Україні не повинно бути, і як би вона там не називалась церква, Українська православна церква чи УПЦ МП, ну такої церкви не повинно бути під час війни.
Ну, я хочу сказати, що, на превеликий жаль, у нас, по-перше, вже декілька років не виконується закон України. До речі, Ігор Лапін автор цього закону, що не існує в нас в державі Україна Української православної церкви Московського патріархату. Якщо церква має зв'язок з країною-агресором, з іншою країною, вона має називатися Російська православна церква. Тоді це буде більш зрозуміло, і якщо на ній буде висіти табличка «Російська церква», то я думаю, що багато хто з громадян перестануть навіть в неї ходити. Це одна історія. Що стосується агентурних мереж і мережі TikTok і так далі. Ну, для Буданова більшу загрозу, бачите, становить Telegram, а не TikTok. Хоча американці виділяють все-таки і борються проти TikTok. Цікаво, чому? Я вам скажу, чому. Ну, такої популярності, як Буданова в TikTok, напевно, ніхто з українських політиків чи військових не має. Ну, от і все.
Ну, можливо, Телеграм просто не такий популярний у Сполучених Штатах Америки.
<laughs>
Це теж може бути, що TikTok китайський, він набагато агресивніший в Сполучених Штатах.
Ще раз наголошую, я вважаю, що те, що належить до країни-агресора, має бути у нас заборонене. Те, що належить країнам, союзникам країни-агресора, теж має бути заборонене. Останнім часом і наративи, і все остальне не пов'язують таку країну, як Китай, з демократичною країною. Вона все-таки вважається авторитарною країною. А ми демократична країна. Ну от нам того лайна і не треба. Я так вважаю. Ну, це моя думка суб'єктивна.
Скажімо так, а вже вирішувати, звичайно, ми ж змогли заборонити Однокласники і ВКонтакті. До речі, хочу похвастатися, першим звернення на РНБО з цього приводу написав Ігор Лапін. Дуже добре пам'ятаю, скільки на мене тоді і свободу слова він не вважає, і взагалі такий поганий, і що ж тут такого, це ж так удобно, Однокласники, ВКонтакті, музику послухати і так далі. Я тоді стільки лайна того вигріб на свою голову, але тим не менше, Богу дякувати, живемо ми без того лайна. Так само, я думаю, що треба розбиратися із будь-якими інформаційними чи так званими інформаційними мережами, які несуть загрозу національній безпеці. Єдине, що, ну ви ж розумієте, дайте Зеленському сьогодні ще один інструмент для того, щоб узурповувати владу. Ну дайте, в нього є 5-6 менеджерів замість парламенту, в нього є Єрмак, який дає доручення, окремі доручення прем'єр-міністру, тобто замість уряду. І дайте ще йому важелі впливу, окрім єдиного марафону, ще виключати чи включати щось. Оце от саме найбільший ризик. Я так дивлюсь, що ми пішли на війну за демократичну Україну, а вернемося з війни і офігіємо від того, що тут буде.